Минулого тижня завершився благодійний турнір з пляжного футболу «Кордон двадцять двадцять два», під час якого збирали гроші на підтримку З С У. За цей час учасники турніру, глядачі та відпочиваючі на пляжі збирали кошти. Спільними зусиллями вдалося зібрати понад двадцять тисяч гривень, які пішли на придбання необхідного для військових.
Во время проведения турнира мы собирали деньги, как я говорил уже, на З С У, и мы собрали двадцать тысяч триста девяносто две гривны. Я хочу передать э, пацанам-волонтерам, которые регулярно ездят на передовую и передают ребятам гуманитарную помощь. В пятницу они будут ехать в запорожское направление, Гуляйполе, сто двадцать восьмая бригада, и хлопцам они помогут. Спасибо вам большое.
Волонтер Ігор Дяченко придбав все необхідне для захисників і сьогодні відвіз у напрямку Гуляйполе до сто двадцять восьмої бригади. Чоловік протягом п'яти місяців займається волонтерською діяльністю та систематично допомагає військовим на передовій.
Почав займатися волонтерською діяльністю. Власними силами зібрали кошти на машину, і майже кожну неділю я їжджу в гарячі точки до різних бригад і допомагаю хлопцям від тих запросів, яких вони мені надіс- надсилають. І їжджу в основному сто двадцять восьма, дев'яносто друга, шістдесят шоста, десята бригада, це Харківський, Донецький, е, Запорізький напрямок. І також є хлопці, до яких я їжджу, але не маю можливості називати бригаду та напрямок, бо то є інформація, яку я не можу розповсюджувати.
Військові вдячні всім, хто доклав зусиль у зборі коштів та велику підтримку у війні.
Дякую всім організаторам та учасникам турніру «Кордон двадцять двадцять два» за допомогу Збройним силам України у цей скрутний час.
Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.